Це Михайло, мінус сто. Кажуть, менше солі, здоровіше життя. А чи насправді сіль ворог? Зараз розповім, чому повністю відмовлятися від солі – це реально небезпечно і як її вживати з користю. Ось багато хто кидається у крайнощі, або пересолює, або повністю відмовляється від солі. Та без натрію наш організм просто не працює як слід. Сіль підтримує водний баланс, роботу нервів, м'язів, регулює тиск і навіть впливає на роботу мозку. Але проблема у надлишку солі. Готові соуси, фастфуди, ковбаси містять уже море солі, якої ти не можеш контролювати, тому що, ну, якби не пишуть нам у грамах, скільки її там додали. Але, як правило, смак не відповідає тій кількості, якій є в продукті, тому на смак орієнтуватися погана ідея. Тому використовуй якісну сіль, кажуть, морська або гімалайська, вона краще, звичайно, у помірній кількості. Норма приблизно до п'яти грамів на день, додавай її після приготування страви, а не під час, так зберігається і смак, і споживається менше, тому що продукт залишається більш соленим, коли ти його солиш після приготування, а не в процесі. Щоб зменшити потребу у солі, можеш використовувати спеції, лимонний сік, сік, сушений часник, вони розкривають смак і без шкоди, тому що вони додають смаку страві, але не додають туди солі. І напиши в коментарях, яку сіль використовуєш, чи контролюєш своє споживання, і підписуйся, став лайк.